Ну чому саме те? Значить, це те, що стосується згідно е, програми, яка прийнята нашими депутатами, соціально-економічний розвиток населеного пункту, згідно даної програми, саме це планується розпочати і закінчити у дві тисячі чотирнадцятому році. Це те, що я хотів сказати.
А дитячий садок, на якому він балансі? На чиєму?
Значить, а тепер давайте, мабуть, от такі відповіді, чи запитання і відповіді, щоб ви розуміли. Дитячий садок знаходиться в держмайно. Тобто це державна споруда.
А її не можна твою власність.
Е, вона виставлена, між прочим, на сайті Держмайна вже на продаж.
Ну, його добивають.
Значить, ніяких, ніяких ми туди впливів забрати ми просто не маємо.
І днем, і ночі. Тільки купить.
Всі, всі споруди, які були побудовані, тобто всі новіші споруди, скажімо так, Держмайно забрало на свій баланс і в комунальну власність вони не передають.
Скажіть, будь ласка, а приміщення старої совхозної столової?
Клуб. А, значить, ще я що хотів, я да, пропустив, е, є домовленість із Петром Петровичем про те, що все-таки в цьому році їдальня бувша з колгоспу буде передана в комунальну власність Світильнянської сільської ради і розпочнемо реконструкцію цієї їдальні під будинок культури.
Де воно? Чи, чи воно куплене, чи... О, слава
Ну, якщо, якщо, якщо все це вдасться, значить на даному етапі будинок культури наш признаний аварійний, в Гребельках теж признаний аварійний і заборонено будь-яке міроприємство проводити в даних будинках культури. Ще, будь ласка, запитання. Так, а тепер, шановні, все ж таки односельчани, давай, давайте перш за все ми поговоримо, а що ж будемо робити з побутовими відходами.
Олександр Володимирович.
Вивозить треба, однозначно.
А, а не можна десь тайком поставити вам камери? І щоб поймати хоч одного або двох, і хай вивозить ото цілий рік.
Да, все можна зробити, тільки, розумієте, максимальний штраф, який призне судом, буде п'ятдесят одна гривня.
Так як я за Москаленком поймали,
Чи, чи, чи стоїть цим займатися?
нічого не зробили.
Слухай.
Олександр Володимирович, у мене питання.
Одну хвилину.
У мене питання. Скажіть, будь ласка, ви казали, виділена квартира вчителю. Можна, будь ласка, дізнатись, хто це за вчитель? Прізвище?
Сіденко Тетяна Васильівна.
Тетяна Васильівна.
Да, Сіденко Тетяна Васильівна.
Угу. А де ця квартира знаходиться?
Е, Макаренка дев'ятнадцять, квартира чотири.
Угу. Дякую.
двадцять. Макаренка двадцять, квартира чотири.
Дякую. І...
А, двадцять один, вірні, да?
Дякую.
Макаренка двадцять один, квартира чотири.
Е, Друге питання по е, бювету. Скажіть, будь ласка, звідки кошти виділені? Уточніть, будь ласка.
Бюджет розвитку.
Бюджет розвитку. Це районний бюджет?
Ні, це сільський бюджет.
Сільський. Угу.
Це сільський бюджет.
Спонсорська
Ні, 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 це сільський бюджет. От е, всі, е, значить, бюджет розвитку, він формується таким чином. Значить, е, це від е, коштів, які виділяються в бюджет, певний відсоток перераховується на бюджет розвитку.
Внеплановий доход.
Да. От таким чином бюджет розвитку форму- сформований на протязі двох років. От за два роки нам було перераховано двісті вісімдесят тисяч.
Я зрозумів. І третє, ос- останнє питання, яке я зараз хотів задати. Дивіться, по с- затратах на сміття. Ви сказали тридцять літрів – це шістсот гривень, так? Дистопливо.
Ні, тридцять літрів це триста гривень. триста гривень.
триста гривень, так? І амортизація двадцять відсотків.
двадцять відсотків.
Е, тисяча сто гривень. Е, з- Щось не виходить.
Ну, може, ви що забувайте ще, перш за все, той, що не тільки ж тракторист, ще той, що грузить.
Пер...
А він же самі грузить.
Так це ж така, хто ж, хто ж повинен же грузити?
Він же сам грузить і вивозить.
Хтось повинен грузити. Калькуляція є, хто бажає, може прийти подивитися калькуляцію.
Да, да, да він сам грузить в основному.
Добре, дякую.
Мішки повиставляли, а він сам грузив.
Ну так хорошо, так він що, безплатно буде грузити ці мішки?
Та правильно, за що я ті грузив? Так ти питання задай, я що.
Вони повиставляли мішки, вони платили гроші, що вони вже повиставляли. Ніхто ж не платив, чого ж вони повиставляли?
Наташа, ми в курсі діла. Та кажу, чоловік приїжджає, нікого немає тут вдома, він мішки сам погрузив. Я за що говорю? А ти зразу дерешся.
Так що, от, шановні,
Так що він заробляє ці гроші.
шановні жителі села, значить, я можу тільки вас закликати про те, що, ну, зрозуміло, що тільки ми разом можемо загітувати і своїх сусідів. І якщо ми не будемо вивозити сміття, ми потонемо в цьому смітті. Ну от дивіться, за місяць, за місяць саме менше він вивозить дев'ять прицепів. дванадцять місяців. сто прицепів. Тепер дивіться ще, що ми робимо. Ну багато хто каже, що я вивожу сам. Але ж на, на мусорку ви ні, багато людей вивозять. Я вам зразу кажу, багато людей самі вивозять на мусорку. Але що вони роблять? Коли вивозить та людина, яка е, е, значить, туди вивозить, він висипає строго в одне місце. Тобто він робить бурт. Колись його треба буде утилізувати все одно. А от коли людина приїжджає прицепчиком своїм, не їде вона до бурта, а доїхала до вулиць, до, по, по дорозі, стала біля дороги і висипала. Другий вже не зможе заїхати, другий ще більше. В цьому році для того, щоб підгорнути той мусор, який за год був вивезений несанкціоновано, от самі вивозили, десять тисяч заплатили. Екскаватор коштує, час роботи екскаватора двісті п'ятдесят гривень.
І от було заплачено за е, чотири дні роботи десять тисяч гривень.
Олександр Володимирович.
Тобто, з однієї сторони ми от що робимо? З однієї сторони, начебто, і добре діло, туди самі вивозимо. Але з другої сторони, ви розумієте, все одно ми платимо ці гроші.
Десять гривень це не гроші. Так поставили.
Та десять це не гроші, треба зобов'язати
Прийшли, кажуть, прийшло, заплатило і все. Так як податок увести, прийшла людина, заплатила, не треба не ходити.
Так, так я ж вам до чого веду, щоб ми це мали право розглянути на сесії. Е, в нас повинно бути, ну, не такі збори, от у нас зійшлося дуже мало. Винести, винести дане питання на розгляд сесії ми не правомочні.
Так їх і не зійдеться. І ті, що не платять, вони на збори не поприходять.
Хай усі платять, да і все.
Треба, щоб усі платили. Приїжджають, ідуть оце зараз пенсіонери за проїзд ними. Нехай і ці переплатять.
Я, я можу ще що запропонувати. От дивіться, ну не вдалося нам зібратися сьогодні, е, звернутися до депутатів, щоб депутати пройшли по своїх округах і запропону-, ні, запропонували просто розписку про те, людина згодна чи не згодна на вивіз сміття і платити, скажімо, десять гривень у місяць. Якщо от така кількість назбирається понад двісті п'ятдесят чоловік, ну хоча б двісті п'ятдесят чоловік, щоб по нулях було, от тоді можна говорити про вивіз сміття.
І ще, Олександр Володимирович, ще в мене одне. Там на мусорці, город, ви знаєте, мій город, після кожного нашого базару машини обов'язково там стоять. І в неділю чужі машини стоять, вигружають прямо над трасою тут, наопротив на пилоробі, ви знаєте де. І не тільки я бачила, і Москаленкові бачили, і сусіди там бачили, що машини гудкі стоять там, вигружають, викидають.
Ну от я ж кажу, вони їдуть, їдуть по е, Щорса або по, ну да, по Щорса їдуть, доїхали до мусорки і викид, да, і викидають там, де завгодно.
Прямо туди не заїжджають, над трасою, що видно, і машина стоїть.
Так от і їх підловити і оштрафувати. Заставити.
Ще запитання, будь ласка, якщо є якісь запитання.
Колеса. Так ото то всі
Люди, дуже вдячний вам, що ви зібралися, хоча ми нічого не вирішили.
Так ото треба
Да.
Можна репліку? Репліка. Шановні жителі Світильня, дивіться, от е, гроші оці зараз по десять гривень місяць депутати збирають. Е, як на мене, півтора року. Це Дуже складно все-таки, тому що дощ, сніг ми мусимо іти збирати. Не кожен двір пускають, є собаки в кожних дворах, це е, можуть бути люди покусані. Це е, не в кожен двір достукаєшся, не всі дома є, приходиться декілька разів до людей ходити. Я все-таки категорично проти того, щоб ходили депутати і збирали, тому що ходять люди в зберкасу, ходять на пошту, ходять в сільську раду. Можна до Галини Яківни зайти і здати десять гривень. Якщо ви не хочемо, якщо не хочемо це офіційно е, показувати податки, то, будь ласка, давайте офіційно, давайте на шістдесят відсотків, це шістнадцять гривень в місяць получиться. Ну давайте якось це легалізуємо діло, будь ласка.
А давайте оце таке я вам скажу. Хай наші депутати не сидять на стульчиках, а хай пройде хоч раз по селу і все.
Правильно, правильно, правильно.
Чи два місяці. І може, може така людина своє висказати, все, що вона хоче висказати.
Шановні, я депутат округа по вулиці Садова і по вулиці Кірова. Я по тих вулицях хожу і з людьми розмовляю.
А не сидять ходки виїдуть після Да.
Олександр Володимирович, ми раніше були депутатом.
Чого ви тоді в депутати йшли, як вам не походить по селу?
На совхоза, навесні, депутат.
То, от, будь ласка, хай кожен депутат сам за себе відповідає. У мене на моїй дільниці я за це відповідаю.
І боїтеся, боїтеся по людях депутати пройти.
І я не боюся по людях ходити.
Хай проходять.
І я по людях хожу.
Хай пройдуться, хай люди своє висказують.
Ну вибачте, кожен місяць ходити і кланятись, а вони кажуть вічі, що я тобі не дам.
На на уборку, на сім'ї, що хай проходять.
Бо ти сусід, який там забор на пів метра не так поставив.
А зараз депутат приїде, рішення послухає, проголосували, до свидання.
Це теж неправильно. Дякую.
Правильно, депутат.
Ну і хорошо, хай ходить.
І, і наш депутат теж.
Хай ходять і собирають.
Шановні, шановні.
І подивляться, як люди. Ось то, що висказати.
Шановні, Володимир Ілліч, я тебе в деякій мірі, може, підтримую, так? Але все-таки ніхто не заставляв іти в депутати.
Да, це точно.
А спілкування із виборцями все-таки необхідне.
Треба, щоб депутати ходили, робили.
З виборцями я коли хочу спілкуватись.
Необхідне. Інша ситуація. Я згоден з тим, щоб все було нормально, краще було б легалізувати все це, що ми робимо. Розумієте? Легалізувати. Але це зразу кажу, це в два рази дорожче.
Вибачте мене, я вже півтора року працюю рекетиром.
Я вважаю, що це багато. Тобто, якби, якби ввести у податок, подвірний податок десять гривень в місяць, це в рік сто двадцять гривень, це не такі великі гроші.
Олександр Володимирович.
Розумієте? Ми ще ж, я ще про інше мовчу. От я мовчу, наприклад, про пожежну команду. Щоб ви знали, пожежна команда не фінансується з державного бюджету. Пожежна команда фінансується за спонсорські кошти. Для фінансування пожежної команди в рік потрібно сто тисяч. І ці сто тисяч, ну, виділяють в основному ті люди, які, ну от Волошкове поле, зараз новий появляється в нас спонсор, оці люди. І ще одна ситуація, де кошти взяли. Ну, Час, коли продали участок е, біля Володі Нестеренка, тридцять тисяч заплатили, потім е, квартиру купила Нідзельська, вчителька, теж заплатила кошти. От за рахунок цих коштів ми утримуємо пожежну команду. Тобто, ви розумієте, тут знову питання, треба пожежна команда чи не треба? Я думаю, ніхто не скаже, що не треба пожежної команди. Тому що той, хто хоч раз зустрічався із, не дай Бог, з пожежею, той знає, що це. То от, мабуть, і тут треба подивитися. Ну якщо ми беремо на себе все-таки зобов'язання фінансувати всю цю пожежну команду і ми її фінансуємо, то все-таки питання виділення коштів на вивіз мусору все-таки потрібно. Тому я ще раз, от дивіться, до чого я хочу звертатися. Якщо не вдалося нам зібрати от зараз кворум, щоб дозволив все-таки винести це питання на сесію сільської ради, то все-таки пройти депутатам, ну це ми будемо розглядати на сесії, але я на ваш розсуд все-таки, пройти депутатам і від кожного взяти розписку. Проте не навіть не розписку, а ну, згоду чи не згоду проплачувати вивіз мусору. Якщо буде отримана згода хоча б п'ятдесят відсотків жителів нашого села, ми зможемо прийняти місцевий податок на вивіз твердих побутових відходів. І тоді питання збору коштів депутатами просто-напросто автоматично відпадає. Ні, я, я до чого веду? Якщо ви погодитесь з цим, ми зможемо це зробити. Тобто прийдеться депутатам ще раз пройтися, але не більше. І я, якщо...
Ну, у нас тут мала кількість людей. Як, як рішення і ми всі согласні, ми согласні. Як ми ж оплатили і согласні, а остальні люди хто
Ну от я ж кажу, от така ситуація виходить. Нібито всі згодні, але ось Володимирович не дасть обманути, він не раз...
Все має, все має бути по закону. Тому що ми, депутати, ходимо півтора року, рекетирством займаємося, вибачте. Ми ходимо, кажемо, дайте двадцять гривень за два місяці. А люди кажуть, на якій підставі, хоч якийсь документ надайте. А ми їм обіцяли, що це буде якомога швидше.
Та ну, хто, хто конкретно вам так сказав? От скажіть.
Це конкретно було сказано ще в травні місяці, коли Олександра Володимировича, коли Олександр Володимирович прийшов на посаду голови сільської ради, це було перше його завдання депутатам, що депутати, давайте організуємо збір і вивіз сміття.
Ну, а хто іменно? Хто конкретно вам сказав?
Он він не дасть це збрехати.
Так. А хто з людей вам сказав, що ви рекетирством займаєтеся? Всі люди добровільно ж здають кошти.
В мене люди по вулиці, кожен другий каже про це.
Ну так конкретно скажіть, будь ласка, хто?
Це погано. Не будуть нічого робити, то й кажуть.
Я тоді піду до тих людей. Я не депутат, але я піду по...
Я не хочу конкретно про людей казати.
Ні, так навіщо ж тоді наговарювати на людей? Я конкретно піду до тих людей просто як житель села, яка не хоче, я не хочу жити в смітті.
Та людина, яка хоче заплатити, щоб мусор вивозився, вона так не буде казати.
Ну, ви не являєтесь тут жителем і яке відношення ви маєте?
Вона рада буде, що ти прийшов і що.
Ваш...
Я не являюсь?
Та, яка не хоче давати, треба казати, йди до голови сільської ради.
Бачите, дає слово.
З людьми треба провести роботу, щоб люди погодилися платити за сміття, бо це наше здоров'я.
Послухайте, я хоч як ну, добрий день, по-перше, так? Е, мене звати Андрій, я помічник народного депутата України Різаненка Павла Олександровича. Ви кажете, що я ну, не проживаю, так, я не проживаю, да, тут. Але ви, як сільський голова, от, коли тут кажуть речі, що тут збирають кошти там, да, по десять, по двадцять гривень депутати, у мене одразу виникає питання от до вас, як до сільського голови. Облік ведеться цих коштів? Я, яким чином він ведеться? Коли збирається?
Ну ви прийдіть до мене, я вам покажу.
А я?
Та мені не треба показувати, я вам задаю зап...
Ну так а на що мені?
я, я вам задаю запитання.
Список, людина розписується, що вона
А я?
А я вам відповів, ведеться.
здала.
Під
Ведеться.
Я на ваше
розписку.
Як...
запитання дав відповідь.
Яким чином ведеться?
А список розписується, де як
Прийдіть, я вам покажу, яким чином ведеться.
Відомість, люди розписуються.
розписується.
Розписуються люди.
Кожен депутат здає кошти під розпис. Зберігаються всі е, ці е, списки із розписом кожного.
Списки.
А ви це питання виносили на сесію сільської ради, правильно?
А я сто раз боремося за це сміття.
Стосовно цього. Я, я не вам питання задаю, я обов'язково, да?
Обов'язково.
Все добре, дякую.
Обов'язково. Біля вас знаходиться депутат сільської ради. Якщо не виносили на сесію, то хай він скаже. Ще запитання. Тоді, я думаю, ми зробимо таке все-таки. Після сесії, яка буде по прийняттю бюджету, я думаю, що вона буде скоро по прийняттю бюджету, прийметься районний бюджет і буде приймати сільський бюджет. Ми переговоримо з депутатами, депутати об'їдуть по своїх округах і все ж таки вияснимо, яким чином ми будемо далі забезпечувати вивіз сміття.
Ну, краще було б не кожні оце два місяці здавати, а може раз чи два рази на рік.
Ні, так ми, ми про це й говоримо, про те, щоб податок вести місцевий податок і згідно цього місцевого податку збирати кошти. Тобто людина приходить, платить так як подвірний податок, так і до місцевих податків сто двадцять гривень у місяць і на цьому.
Давати, а то по сто двадцять будуть давати. По двадцять не хочуть давати, по сто двадцять ніхто.
Та хто там по сто двадцять буде здавати? Буде здавати.
Ну, ви ж розписуєтесь, будете здавати. Я думаю, ви будете відповідати за свої слова. Тоді я вдячний вам за те, що ви прийшли, хоча і неправомочне наше зібрання, але все-таки вдячний.
Але централізовано.
Олександр Володимирович, а де наші кошти? Чому буде
Ну, ще ж не підготовили, якщо ще підготуємо наступні шістдесят
Ага, понятно.
всіх, тоді підвезуть ще. Зараз питання підготовці документів. Всі, що здали е, перші, отримали наступні, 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 там буде розрахунок. Питань не буде. Все, тоді я вдячний вам.
Дякую вам.
Вам теж говоріть, все.